Тігри, всім добре утро. У нас <laughs> Юрко, ти проснувся, да, якраз умивається.
Да. Та руки мию.
Зараз зуби почисти, банні процедури, що там?
Мгм.
Полоска. А, утренній туалет у Юріка.
Да.
Бадік п'яний дзвонив, сказав, що бабок не даєш, буду увольнятися. Кажу, ти бабок не даю, бо ти не робиш нічого. Він не пойме, що це зв'язано.
Хе.
<laughs> Якось так. І каже, квартиру треба шукати, скинь бабок п'ятерочку. Ти ж, каже, обіщав. Кажу, ти казав, що прицеп покрасиш. Ну, каже, я не покрасив, ну скинь, тут це точно на квартиру. Ну, так ви думаєте, 40 раз наїдурив в цьому году, і тут оце п'ятерочку треба именно в суботу, а п'яний дзвонить на квартиру. Ну як воно це, га, Юрко?
Як? Молча.
Я не пойму, не можу сопоставити.
Квартиру прилить надо.
Квартиру прилить. Ще й каже, все, уходить буду, типу, ну кажу, давай. Дивіться, що купив. Зараз відкрию, пофастаюсь вам. Юрік, а ну відкриваю тут, ложи на пол свій, де ти спиш.
Да.
Короче, історія набора. Клацаю TikTok, вилазить набор ударних головок, щось 1800 гривень. А я знав, що ти именно такий хотів. Там подовжені, короткі, бо в мене набор длинних є, я брав щось 1200. Ну, типа, отакий. А я думаю, за 600 гривень ще отака куча голов. Чого не взяти, правильно, Юрко?
Угу.
Китайський. 1850 з доставкою. Короче, клацаю TikTok, вилазить набор. Номер вайбера, я їм пишу до 32. Де там брав, ложи? Пишу, вишліть набор. І щось поклацав і забув. Через 2 дня переписку в TikTok. Чик. Дивлюсь, ніхто мені не відповів. Я їм таке голосове записав, там, ну, з нормального було тільки а, шо і ето, та то все матюки. Типу, я їм розказував, що вони торгують неправильно. <laughs> Юрко чайник включив.
Нічого я не включав.
І що ви думаєте, через 1,5 минути этот ответ на Viber, пишіть координати, куди відправить. Ну, я їм, типу, розказав, що вони так багато бабок не зароблять. <laughs> І все, і ось в мене набори з 1800 гривень. По-моєму, це взагалі недорого. Будеш пользуватися?
Угу.
Може, теж подушки немає?
Одноразовий. Нема.
А чого одноразовий? Ну той же робота є головки.
Який?
Ну, який? Там ще труси должны висіти, а не перчатки. Ну ладно, чи ти не стираєш?
Блин, немає.
<laughs> Ай, гуляємо. Надо пару дисків зараз розібрати. Фонд нуждающимся передати. Може, комусь треба шини, дивіться, 500 гривень пара з камерами. Т-16 шина на ПТСовський диск. Bridgestone, ви представляєте? Даже накачані були. Bridgestone 689. Що далі сказати, не знаю. Стояли на ПТС-4, щось возили. 500 гривень, два ската з камерами, без дисків.
О, номер в описании. То красна гайка, ну візьми руками. Так, гангстери і гангстерихи, а ну сюди. У нас, короче, решетіловка, ці, блядь, 43 лежачих поліцейських, я не знаю, треба було їх до кінця города зробити. Покажу вам, як нас дурять, блядь. Став, думаю, що до кофе купить. Ходив, ходив, кабаноси від Дмитрук, ніколи не їв. 100 грам продукту робиться 170 грам м'яса здоровим почерком. Ти ж типа як купляєш, дивишся, да? Думаєш, що тут 100 грам, там вся ця штука. Маса нетто 80 грам, блядь. І тут на її дурили, ви представляєте? Ну, на кожному ровному місці отака штука. То, менеджер Оксана, відкрий, пожалуйста. Ми з помощницею їдемо.
Водитель Коломоєць, закрий рот.
Водитель Коломоєць, отак, да? Я водитель-директор Коломоєць.
Сейчас перон лопатой приб'ю.
<laughs> Короче, що я? А що у нас сьогодні? Неділя. Це стали в маркетопті кофе випити, мені ціни їхні дуже нравляться. От прям лайк їм однозначно. Зараз поїдемо на Запорожжя. Так, не трогать руками. Їдемо на Запорожжя.
Ногами.
Там трохи запчастей треба вигрузити. І, в принципі, петлі заберемо, що точаться, і гей-гоу додому. Може, навіть завтра.
А куди що?
А ну дивіться, як можу. Що тобі, ремень нравится? П'яту вже включай, мучишся. Ремень класний, не натягується.
Боже.
Давай, поламай ще цю штуку, блядь. Це сразу видно, що, блядь, не вміє їздити. Ах, кажу, автопілот включив, це лучше, ніж на Теслі. Тут вообще думати не надо. Там, каже, іноді за руль держися, тут вообще сидиш собі, ігру щас будем клацать. Ти автопілот 6.0? Скільки там кілометрів, блядь?
83.
Що там буде діло? Ну, за руль хоч.
Сейчас помеху справа висадю, буде діло.
Помеху справа? За руль хоч візьмись, як положено, блядь. О, о, хватайся за нього і держись двома руками. Зараз, може, станем в Царичанки по пірожку з'їмо. Перики будем їсти? Ні. А я буду, в мене пузо все одно вже.
Я не остановлюсь, поэтому ти не будеш.
Все одно вже за пузом нічого не бачу, мені вже можна їсти пірожки, скільки хочеш. Ну, ти бардачок відкрився. Мені нравится. <laughs> Та це вже машина. Тільки подумав, він відкрився. Бачите як? У нас подав пірожок
З вишней.
з вишней. Царичанка, забув буде пірожки з'їв з печенкою. Кажу, Юровні, будеш перик? Ні, каже, не хочу, я худаю.
Я не сказала, що я худаю.
Ну, дело добровольное, извини. Крепче, крепче за шоферку держись, баран.
Ти за ними напав.
<laughs>
Ти баран. Свису.
Давай, щоб не вбило нас. Втору вже, втору, не пали сцепление, газ, газом, газом, сцеплением.
Якби ти працював чи той, працював у школі, тебе б ученики забили носаками.
А, ти б не знала, як їхати, я поняв.
А ну, дивіться, вже дальнобойщик професіональний чи ні? <laughs> Їду і боюсь. Ну, як взросла. Зараз десь до Кам'янського доїжджаємо.
Я не знаю, скільки завтра їхати.
Там ще півтора часа й додому. Доїжджаємо до Запорожжя. Юровна. Юровна, у нас проблема. У нас спідометр впав і не стоїть. Полямався спідометром, диви, ноль.
А,
Що будеш робити? Що йому зробити?
На, я тут дивлюся.
На що?
На тахометр.
На трахометр?
Да.
Тахометр, не трахометр.
Я правильно сказала. Це в тебе там
А, у мене <laughs> все, поламалась машина. <laughs> Як таке може бути, я не знаю, такого ще не в одній не було. Ну все, отпав спідометр, поламався. <laughs> Може, швидко їхав, не знаю. Так, заїхали з Юровною до Запорожжя, у нашу обитель. Вигрузились тут чуть-чуть, зараз далі поїдемо. Круги поворотні нові зайшли, кому надо, задорого. Це именно нові. Ех, що по наличию? Шпильки, сальники, пневмосистеми, стремянка нова є, 37, 38. Є така шпилька в шестишпилечну ступицю ще Оріховського заводу. Мені молотком можна бити, нічого і не случається. Клапани загрузчики для бігбегів. 2200 клапан, 500 гривень метр семяпровода цього чи шланги. Німецький, качественний, дуже хороший. Шкворня, втулки шкворня. Ой, не видно, що й показую. Камери, хірамери, ремкомплекти. Короче, по ПТС ассортимент увеличивается, в принципе. По наличию практически все всегда есть. Диск новый не предлагаю. Тут дальше поїде. Ну таке, мелочушки, херушки. Подшипники есть нові бэушні. Крани тормозні. Полтавські. В принципі, що вам ще показати? Ступиця ПРТ. Це не наша сильна позиція, але так взяли, лежить. Камери фліпери нові, там ще щось осталось. Ну, отак от, да, Юровна? В общем, номер Юровни знайдете в описании. 066 970 23 73. Дзвоните, вона вам отгружає, що треба. А ну дивіться, вечір уже в Запорожжі. Приїхав на мойку самообслуживання, машина самообслужується. <laughs> А лучше, лучше.
Експлуатація.
На гаражах повигружались туди-сюди. Завтра, наверное, поїдемо до токаря і будемо додому тікати, не знаю, глянемо. Чим тут займатися. Такое. Давай, давай, не стесняйся. Але хочу навчитися машини мити, я її учу. Короче, сиділи з Оксаною, скучно нам стало. Каже, поїхали на війну. Кажу, поїхали. Тут пейзаж помінявся з мого останнього візиту, я, мабуть, місяця два не був. Зараз поїдемо, колес накидаємо.
<laughs> Чуть не задвухсотився у фуру, ну ладно. <laughs> Зараз поїдемо колес накидаємо, там у мене колеса ще є на типа роу чи паук должен валятися з крана. У мене ж тепер кран є, я той паук довго хранив. Ну, таке, в общем, летим. Летим. Туманець, нічого не видно, знаєш, дрони не будуть літати над головою. <laughs> Приїхав один додому. Це каже, нахер я їхала. Зараз тут ще десь колеса були роушні, позабираємо. Нормальні. І там десь два ПТСовських. І все. А, Оксана, головне, що вціліло, туалет вцілів наполовину. <laughs> Ти що, все. Гля улю і чаєчку каже. Ти ще желізо не подорізав. Ще щось можна насобирати буде, колись треба приїхати. Кіт якийсь бігав. О, хата, он, дивіться, як розійшлась, було менше. Ну, коротше, воно падає все, блядь. Що, вам трошки горя в ленту та поїхали. Все, пиздец хаті.
А света нема.
Света, то нема ж нічого.
А, що ж.
Ну, все. Хе. Ну, то ще на метал повирізай. Все. Все. Можна ногу вдарити, я на вулицю вийти. Женщина на выход, кресло советське, деякі принесли. Бля, це в бус кинуть би Юркові. Це в следующий раз.
Я тарабанити не буду.
Та надо буде вкинуть Юркові. Поехали. А його охапка дров і плов готов.
Краска.
Що?
Краски.
Букет завявший навсегда.
Сок чийсь.
Давай, блядь. Ха. Та й, блядь. Надо ще смеситель той колись відкрутить. Все, все. Гей, гоу, каже.
Ось. Ой, оця яка мармуза.
Дверь. О, коти якісь.
Ну це ж точно.
Ех, каже. Не, ну хорошо, хоч хата для проживання придатна, експерт рішив, то що ми дивились на неї, не могли понять. Можна там жити, да, Оксана? В хаті, ну, придатна чи як? Я просто не силен в цих стройках. Ну, якщо експерт сказав.
Придатно, значить придатно.
Ну, експерт же не може брехати.
Та що ж таке?
Короче, пф. Ай, гоу. Тут батя кожен день приходить, щось там собі вибирає, односить. А, теж потолки відпадають, все тече, блін. Тут потолок вообще впав. Там ще дров вон стільки ділових. Ех, ну, короче, надо приганять буса, це все. Ще можна розбагатіть тисяч на 10 гривень. Или 20. Оце ще не подорізали, там криша валяється.
Он ще колесо оставляв, зачем зернометатель. Подшипники. Ну, короче, тут ще можна щось такого. Ну, опять же, там тронь стіна на голову падає, там тронь то. Воно швеллер якийсь можна витягнути. Це на цьому хата держиться. Хоча я хотів на відео витягнути, щоб воно все впало. Мамка кричить: "Не надо, не надо", ну я й не трогав. Нервничає чогось. А що вже нервничать, як все правильно? Я же блогер, Ксенія. <laughs> Неси. Короче, открутили умивальник сюди, ще в Лубни можна його, ну, типа на вулиці поставити, руки там мить, ще щось, посуду. І колес я взяв. Там п'яному Вадіку щось треба було. Зараз не знаю, надо, не, паук з крана. Два роушних колеса і два на прицеп одноосний, зіловські в мене були нормальні. Типа зіл бичок, не знаю, що вони, широкі. Все. І ото прицеп стоїть, він ходовка одрізана, типа потягнеш, все розвалиться. Що з ним робити, поки не знаю. Верх нержавіючий, він не ріжеться. Ех. Ксенія там ще щось знайшла. Короче, всякий поиск, поиск, коп. Знаєте, що жалко? Там яму зарили, хто вначалі дивився, не знаю, показував в Ютубі, ніяк починав. А наскільки у нас там кубів яма здоровенна та сливна?
Я знаю, що там 25 тисяч гривень зарито.
Да, 25 тисяч по тим деньгам, це ж там кольця привозили з Запорожжя, кришки, типа маніпулятор визивав. Там здоровенна яма страшна, як оцей сарай, наверное, тільки вниз. Я робив на всю жизнь, на якось воно швидко закончилось. Оп. О, де залупа п'яна, блядь.
Чуєш, залупа, сам ти залупа, блядь.
А хто ти в хуя, блядь?
А що ти мене взиваєш?
А хто ти?
А хто?
Ну скажи.
Ну, а хто ти?
Допився, хати нема, нічого нема, жить ніде, блядь.
Та мені вообще похуй.
Ну так собрався.
Я хай твої підараси твої, блядь, не пишуть там хуйню все.
Собрався і уйшов отсюда, як ти і похуй. Ти де який діловий, блядь.
А? Та мені вообще похуй.
Похуй, ну так пішов отсюда геть, блядь. О, де вже тазик переїхав, Вадик. <laughs> Кресло, блядь. <laughs> Зажився, блядь.
Чо це я переїхав? Чо це я переїхав? Тут Толі живе, не я.
А, який Толік? А чо я не в курсі?
Толік.
А чо я не в курсі?
А я откуда знаю? Ну, ти ж ключі дав.
Кому?
Йому.
Хто йому дав ключі?
А я що, давав?
Я перший раз чую від тебе, мені сказали, Вадик п'яний тут живе, блядь. Ось дивлюсь, Вадик п'яний.
Тут Толік живе, а не я.
Переодівся, все, типа робота.
Толік живе.
А чо ангари закриті, ти не знаєш обід, да?
Я по ділам ходив.
Грошей йому мало платять, по ділам ти ходив. Знаємо ми твої діла. Класно.
Так а за світ хто платить, всі діла, бо я щось, ну.
Там все переписано в нього.
Я просто теряюсь в догадках.
Ну, він переписав там счетчик, як 29.
Як мені в ангар попасти, скажи, бо я не розумію поки.
Не знаю, Толіка спитай.
В якого?
Ну, що живе там.
Так ти з ним на одній кроваті спиш, чи що?
Якого хуя? У мене є де жити.
Ну, не знаю, ти мені розкажи.
У мене є де жити.
Ти вийшов, Толік голий вибіг перед тобою. Що там робиться, поки я камеру включив? Сидить, думає, бля. Як до такої житті докотився, в животину превратився. Не пишіть йому гнівні коментарі, і так должно бути, да? Я їх наругав. За дев'ятку питали, 200 тисяч гривень продається, капітальний ремонт повністю з тормозами, треба її убрати отсюда, щоб Вадоса вигнати.
Кого?
Іди сьогодні покрасю, ворота відкривай, блядь. Короче, щось робив, робив, скинь мені грошей, блядь, я вже зробив. А що зробив? Завіси не приварені, ручок немає. Це вроді пообварював усе. Борта товстючі поробили 60 на 40 трубу, мощний, страшний. Заводський трьохтонний буде. 2,80 на 2. 60 сантиметрів борта. Не ти тут живеш?
Нет, конечно.
Точно?
Покажу, блядь.
А там щось під столом я побачив.
Що?
Зелена бутилка якась.
Це не моя.
А не твоє?
Ні.
Так а той не п'є вторий, по-моєму.
А що, тільки я тут буваю, чи що?
Ну, ти ще скажеш, що тут бомжи живуть, потім ти спиш після них. День підходить до кінця, колеса вигрузив там п'яного коня. Там пару колес з нами їде, умивальник відкрутили. Ну, раковину в село пойдет, руки мить. І петлі позабирав токаря. Кому надо, есть по наличию. Есть втулка, есть без втулки, 45-й палець. Короче, есть количество. Есть під три закльопки, там їх небагато, а в основному ці.
Ой, я туди.